Ви можете більше дізнатися про бюджет, про цифри бюджету, надходження, наприклад, по податках, по фінансуванню дефіциту бюджету або по видатках державного бюджету, місцевого бюджету, на які функції він витрачає. В підготовлений нами конспект лекцій, який знаходиться в даному навчальному курсі, я переконаний, що дана інформація вам буде цікава для того, щоб ви були професійними і могли якісно читати державний бюджет. Якщо ви хочете зрозуміти і побачити, які видатки зробила ваша міська рада, селищна рада або то чи інше міністерство, ви можете скористуватися сервісом e-data.com. Це єдиний портал публічних коштів. Ініціатором створення цього порталу була громадські організації. Через реанімаційний пакет реформ дані організації вони заставили, умовно заставили Верховну Раду прийняти закон, і Міністерство фінансів створили єдиний портал використання публічних коштів. Ввівши ту установу, яка вас цікавить, ви можете за певний період часу побачити, на що вони витрачили кошти. Безпосередньо кожну платіжку, кожну платіжну операцію, якщо це стосується коштів державного бюджету. Так само на цьому сайті ви можете побачити, наприклад, договора з певними організаціями, з певними інституціями, які заключали міністерства, відомства, міські ради, акти виконаних робіт, найменування товару і тому подібне. Все, що стосується витрат держави, ви можете побачити на цьому сайті. Як ним користуватися? Дуже просто. Заходите, ще раз повторюю, цей портал e-data.gov.ua, вводите інституцію, яка вас цікавить, вибираєте період, за який вас цікавить видатки, і дивитесь всі видатки. Так, наприклад, я минулого року побачив, що Тернопільська міська рада купила більше, ніж на 50 тисяч гривень ліжок. У мене зразу виникає питання: Тернопільська міська рада, ліжка? Навіщо в Тернопільській міській раді ліжка? Можливо, депутатам в їхній залі міської ради поставити, тому що, знаєте, багато працюють, так будуть мати можливість. Але була така історія. Історія з півдня України, коли більш ніж за 20 тисяч купили мультиварку для однієї з інституцій органів місцевого самоврядування. На цьому сайті ви можете побачити все. І ви його, будь ласка, використовуйте для того, щоб контролювати владу. Для того, щоб дивитися, чи вона здійснює видатки, ті, які передбачені в бюджеті, Чи вона здійснює видатки, якщо ви згадаєте той сам один з самих початкових графіків, коли в нас є стратегічні напрямки розвитку держави, регіону і безпосередньо бюджет органу місцевого самоврядування або міністерства. Чи видатки, які вони зробили зараз, тут, ідуть на досягнення стратегічних інтересів, чи ні? Якщо не йдуть, що тоді потрібно робити? Потрібно звертатися в відповідні органи і просити, щоб визнали ці видатки нікчемними і взагалі не давати допускати органам місцевого самоврядування, органам державної влади таких видатків, які не пов'язані з їхніми функціями. Тому що в нас основна дуже велика проблема в тому, що ми фінансуємо все і всюди. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ у 2016 році мало видатків 43% видатків на функції, які не пов'язані з їхньою основною діяльністю. Ну, наприклад, вам, напевно, відомо, що Міністерство внутрішніх справ на 1 мільярд здійснює видатки, пов'язані з навчанням. Я зразу, навчання, Міністерство внутрішніх справ. Навіщо? В нас же ж є Міністерство освіти. Чому ці видатки не має здійснювати Міністерство освіти? На 1 мільярд гривень здійснюють видатки, пов'язані з охороною здоров'я для своїх працівників. У мене зразу запитання. Друзі, чому цей мільярд гривень розподіляє Міністерство внутрішніх справ? Коли політику у сфері охорони здоров'я має здійснювати безпосередньо Міністерство охорони здоров'я? Якщо розказувати про такі несуразні приклади, то таким чином можна сказати, що в Україні існує більше 20 міністерств охорони здоров'я. Чому? Тому що ці міністерства мають видатки, пов'язані з охороною здоров'я. Більше 20 міністерств освіти. Чому? Тому що практично у кожного міністерства є свій навчальний заклад. Таким чином, розумієте, ми маємо багато видатків, які кожен здійснює, але це є не їхні профільні видатки. Міністерство внутрішніх справ має видатки, пов'язані з будівництвом. Чи це їхня функція, чи не їхня функція. Я хочу звернути увагу, будь ласка, коли ми говоримо про ефективність видатків, в першу чергу ми на що дивимося? Чи видатки є і йдуть на те, щоб міністерство виконувало основну свою функцію? Чи ця функція є в них в положенні? Після цього ми дивимося, чи ці видатки йдуть на досягнення стратегічних інтересів, на досягнення того, що запланували на стратегічному рівні. Якщо так, якщо ми говоримо на першу відповідь так, на другу відповідь також так, значить ці видатки мають бути.
Якщо одна з двох відповідей у нас ні, значить цих видатків вони не повинні бути здійснені. Таким чином, коли ми зробимо таку елементарну вправу, ми візьмемо будь-яке міністерство, орган місцевої влади, міську раду або іншу інституцію, ми зробимо таку просту вправу. Чи це функція їх, чи вони йдуть на досягнення стратегічної цілі, ми побачимо, що яка частка в нас видатків йде не на використання, не на досягнення стратегії. Ми побачимо, що в нас, направду, у нас багато коштів є, які можна ефективно використовувати. Ми зразу згадуємо опитування, яке я про яке я з самого початку розказував, що 36% людей, які пов'язані з бюджетним процесом, вважають, що кошти бюджету використовуються неефективно. А мої колеги, які знаходяться в соціальній мережі Facebook, вважають, що 59% коштів державного бюджету використовуються неефективно. І ось вам відповідь чому. Наша з вами задача – не допустити неефективне використання коштів. Зробити, щоб всі кошти наші з вами, які ми з вами платимо у вигляді податків, використовувалися державними службовцями максимально ефективно. Яким чином ми з вами, громадськість, може бути долучена до бюджетного процесу? Є декілька можливостей. Перше, це самий головний на рівні формування місцевого бюджету. В деяких містах, в деяких областях вже запущений процес так званого партисипативного бюджету або бюджету участі. Це коли громадяни подають свої пропозиції до органів місцевого самоврядування і виділений певний невеличкий бюджет для того, щоб ці пропозиції фінансувалися. В Києві активно зараз розвивається ця практика, в інших містах починається так само активно розвиватися ця практика. Обов'язково подавайте свої пропозиції. Якщо ви бачите, що у вас на місці, в районі або в області, або ще десь потрібно щось вдосконалити, і ви хочете, щоб це вдосконалення відбулося за рахунок коштів місцевого бюджету, відповідно звертайтеся до тих міст, де ви працюєте, функціонуєте, де ви живете, щоб ваші пропозиції включалися в фінансування бюджету. Так само ви можете подавати свої пропозиції для фінансування до органів місцевого самоврядування не через партисипативний бюджет, а на моменті, коли вони формують свої бюджети. На самому початковому етапі ви, наприклад, бачите, що треба поремонтувати дорогу, треба побудувати садочок, або треба зробити ремонт садочку, в школі треба щось зробити. Ви можете бути проактивними, зібрати коло декілька ваших колег, людей, які переймаються цією проблематикою, і бути Активними подавати пропозиції до органів місцевого самоврядування, до депутатів, яких ви вибирали. Не забувайте, ви вибираєте депутатів для того, щоб вони відстоювали ваші інтереси, щоб вони забезпечували ефективне функціонування і ваше ефективне життя на певній території. Через депутатів. Депутат має законодавчу ініціативу. І саме головне, не забувайте, депутат голосує за бюджет. За бюджет, який приймає те чи інше орган місцевого самоврядування. Через депутатів активно працюють. Знаходьте, хто ваш депутат. Доносьте, чому це важливо. Шукайте підтримку на ваші проекти. Таким чином ви можете формувати, бути учасниками бюджетного процесу. Інший варіант – об'єднуйтесь в громадські організації, об'єднуйтесь по темах, інтересах і вже на загальнодержавному рівні лобіюйте або доносьте до міністерств, до відомств, які працюють в тій чи іншій темі, свої пропозиції. Що, наприклад, не треба фінансувати якусь програму. За місцеві програми треба зробити 1, 2, 3, 4. Або навпаки, на цю бюджетну програму виділили дуже мало. Разом з міністерством готуйте пропозиції і переконуйте Міністерство фінансів, що необхідно збільшити фінансування різних бюджетних програм. Ви будете отримувати вигоди від вашої активності через те, що ваше середовище зміниться. Ви будете мати відремонтовані дороги, кошти ваші у вигляді податків будуть використовуватися ефективно і не буде оцих 36% неефективного використання, що спеціалісти сприймають, буде менше. Розумієте? Від вас залежить, чи кошти державного бюджету і місцевого бюджету будуть використовуватися ефективно чи ні. Чи будете ви сидіти і чекати, що якийсь дядя розумний прийде і все зробить? Ні. Ви самі взяли і зробили. Знайшли однодумців і змінили оточення, ваше оточення.